Це був довготривалий та виснажливий бій, де ми виконали своє завдання, ми взяли опорний пункт, але в нашому підрозділі були втрати 300 та був один 200-й. У суміжнього підрозділу, котрий нас підтримував, теж були 300 та один 200-й. Ці хлопці, як і всі інші, вони як титани стояли до кінця. Я, напевно, не пам'ятаю, які були відчуття, тому що був адреналін в бою, і все це здавалося, що так швидко коїться, не дивлячись на те, що це відбувалося довгий час. Насамперед, я розумів, що я як командир відповідаю за свій склад особовий, який повинен сьогодні виконати завдання та повернутися додому до своїх сімей. Чесно кажучи, що я відчув після закінчення цього завдання? Ну, перше, що я відчув, це те, що скорбота за побратимом, який тоді полег в цьому бою. Ми тоді були дезмотивовані трішки, але зібрались та поїхали додому. Відпочинок у нас був сутки, і ми погнали.